24 травня у християнському світі вшановують святих Кирила і Мефодія, проповідників та творців слов'янської азбуки, перших перекладачів святого письма на старослов'янську мову. Цього дня храмове свято пройшло у Свято-Кирило-Мефодіївському соборі у Хусті. Тут відслужили святкову літургію.
В сьогоднішній день ми святкуємо пам'ять тих двох братів, завдяки яким ми отримали початок своєї культури, який у всіх народів зв'язаний із початком письмовості, пам'яттю Кирила і Мефодія.
У храмове свято собор отримав у подарунок цінну ікону. Образи рівноапостольних Кирила і Мефодія викладені мозаїкою з натурального каміння, а рама ікони виконана із муреного дуба, якому більше 4000 років.
Я дуже щаслива людина, що мені все ж таки вдалося втілити в життя свою мрію, подарувати цьому храму ікону святих Кирила і Мефодія. Я дуже вдячний всім тим, хто приклався до цієї ікони, вдячний тим людям, які вклали душу. І тому ця ідея, яка горіла в мені багато років, вона сьогодні втілена в життя.
Храмове свято у кожному закарпатському місті і селі – це велика подія. Сотні вірників збираються на святкову літургію, аби вшанувати пам'ять своїх покровителів, навіть попри складну дорогу до храму.
Навіть до цього храму дорога веде геть розбита. Але по геть розбитій дорозі ми бачили сьогодні повно-повно людей. І відновлення, і вдихнення іншого подиху, живого подиху в ті святині, які зараз є, які дійсно багато з них будуть взяті під егіду ЮНЕСКО, під захист міжнародних організацій. Це є завдання кожного українця.
Образ святих Кирила і Мефодія освятив архієпископ Виноградівський і Хустський Марк. Відразу по освяченні прикластися до образу могли всі прихожани Свято-Кирило-Мефодіївського собору, аби помолитися, аби попросити біля головної святині заступництва для себе та своїх близьких.